Не бігай. Привіт! Сьогодні ми підключилися на телеканал Звіринець. Сьогодні я вам покажу дикого зайчика, який живе у мене вдома. Ну, він, звичайно, ще маленький, матіпунький такий трошки. Ну, і ви зараз його побачите. Він дуже гарний. Ну, подивіться, хіба не краса? Оце не краса, хіба дивіться оце. Це от дикий зайчик у мене такий. Дикий зайчик. Дикий зайчик, дикий зайчик, дикий зайчик, дикий зайчик. Оце він, це він, це він. Це дикий зайчик. От. Ну, він такий, який трошки не посидючий, дивіться, от. Я покажу. От. Це він отакий, дивіться. О.
Я теж хотіла бути Максим Зайчиком.
Ну як, класний? Ну, він такий маленький, ще ходить собі кудись. Стрибає. Ну, гарний. Ну добре, папа, скоро ще будуть тваринки.